Доки вболівальники розвішують плакати на трибунах, футбольні команди розминаються перед матчем. Черкащанин Роман Черниш каже, познайомилися з Олександром у спортивному клубі, де разом займалися спортом.
Пам'ятаю, що він був добрий, відкритий, завжди міг з ним порозмовляти. Я хочу, щоб ми отримали сьогодні задоволення, пограли, сповнили Сашу.
З Полтави приїхала подруга загиблого Карина Якименко. У них, розповідає дівчина, з хлопцем багато спільних моментів.
У нас спільний досвід – це околофутбол, тільки він вболівав вже в останні роки за «Динамо Київ», а я за «Ворскла Полтава». Ми бачили з Маріуполя тільки коли вже служили разом і прогулювались дуже часто по місту. Ну і після всього вторгнення ми також були в місті в одному, але вже не бачились зовсім.
У межах турніру відбувається збір коштів на потреби військових побратимів Казіміра, говорить його мама Анна.
Кошти, думаю, я поділю їх на три частини. Одну частину віддам нашій черкаській благодійній «Велике серце». От, на поранених. Одна частина піде на третій батальйон. От, і одна частина піде на нарешті ми вдома. Це було його життя, футбол. Тому вирішили зробити такий турнір пам'яті.
На пам'ять про цю подію гравці залишають підписи на прапорі. Потому перші дві команди вітаються та починається турнір. На трибуні підтримує гравців черкащанин Олександр Пилипенко.
Це крута ідея, щоб вшанувати його пам'ять. Тобто всі хлопці, які грають, всі були з ним знайомі. І я думаю, йому було би приємно з небес побачити це все.
Ідею втілити вдалося швидко, розповідає співорганізатор Денис Гайда. Адже кожен з учасників відразу погодився приїхати і зіграти у дружньому турнірі.
Хотіли зібрати команди такі аматорські, там, де будуть друзі Сані, там, де будуть ті, хто його знав. Тому у нас 9 команд і всі мають якесь відношення до нього. Важливо до якихось там річниць або навіть просто без приводу нагадувати про цих людей, про їхні ідеї, про те, за що вони боролися.
Ще у нас є загиблі вболівальники, наші ультраси, тому я думаю, що такі турніри надалі будуть традиційні.
8 квітня такий же турнір пам'яті проведуть і в рідному селі Олександра, Вознесенському на Золотоніщині. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.